Що робити, якщо кури хекають навіть у курнику чи коли сидять на сідалах? І якщо у птиці часте дихання на сідалі, це тривожний сигнал. Чим це небезпечно? І якщо не вжити заходів, це може призвести до порушення дихання та серцевої діяльності, зневоднення, зниження споживання корму, пригнічення та стрес. У самих страшних випадках тепловий удар, втрата курки. Що я зробив? Я придбав силосан, у складі якого є ефірні олії евкаліпта, ментол, а також сорбенти, які поглинають вологу та дезінфікують. Що дає ментол у складі силосану? Покращує комфорт дихання, бо діє на рецептори слизових оболонок і створює відчуття прохолоди при вдиханні. Це особливо важливо у спеку. Має антисептичну дію, пригнічує ріст бактерій і грибків у повітрі та на слизових. Я ще вирішив додати силосан у пилову ванну. Кури будуть приймати пилові ванни, очищати своє пір'я та шкіру від паразитів, таких як блохи, кліщі та пухоїди. Ментол та ефірні олії підсилюють цей ефект. Такі ванни заспокоюють птицю та покращують їх самопочуття, особливо у спеку.